Четвер, 6 квітня, в ефірі «Новини міста». Вітаємо! Сьогодні у випуску дивіться. Найстаріша церква перейшла до ПЦУ. У соборі Різдва Пресвятої Богородиці молитимуться українською мовою. Укриття обов'язкові. У Хмельницькому розробили рекомендації для забудовників нових житлових кварталів. Великдень на фронті. Волонтери та священики збирають пасхальні кошики на передову. Хмельничан просять долучатися. З 19-річним героєм Володимиром Кофановим попрощалися сьогодні у Хмельницькому. Хлопець був родом з Луганщини. Торік його сім'я евакуювалася до нашого міста. А Володимир вступив до лав прикордонної служби, щоб захищати Україну разом з батьком. Загинув військовий 1 квітня на Донеччині. Він похований на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове.
Упокой, Господи, душу спочилого воїна Твого, який надію покладав на Тебе, Творця і промислителя і Бога нашого, славу Отцю і Синові, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Тебе істину і пристановище маємо, і молитвеницю благоприємну до Бога, що Його породила єси, Богородице невісна, вірних спасіння.
Понад 1000 хмельничан проголосували за перехід іще одного храму Московського патріархату до Православної церкви України. Це собор Різдва Пресвятої Богородиці, що на вулиці Вайсера. Наразі документи щодо переходу собору готуються до передачі в обласну військову адміністрацію. Нагадаємо, від неділі це вже третя церква у місті, яка перейшла до ПЦУ. Детальніше Ірина Аріон.
Вони розкачки беруть. Починається давка, ви бачите.
Це відео депутата Хмельницької міської ради Віталія Підгайчука зняте 5 квітня в соборі Різдва Пресвятої Богородиці на вулиці Вайсера, 15. Його і ще кількох хмельничан прихожани виштовхують з храму.
Просто почали витягати, копати ногами. До сих пір відчуваю, що чувствується, болить вся спина і там нижче далі, голова болить. І потім вже вийшла сюди.
Трошки була істерика, бо я була в шоці просто, що взагалі таке відбувається. Ви якось спровокували? Взагалі, ви що, ми просто стояли, знімали, я знімала це все, вони просто почали випихати нас.
На 18-ту годину того ж дня біля собору збираються сотні людей. З одного боку церковні співи,
Прийшла молитися за православну віру. Віра православна.
з іншого – гімн України.
Має бути єдина церква, єдина мова, а не московські попи заполонили і здають наші позиції і наших людей, скільки через них загинуло.
Це я після поранення, в мене реабілітація, але я не можу бути осторонь цих подій, які відбуваються зараз у мене в тилу. Такі оці шабаші, я по-іншому не можу, це КГБшна ця структура, де вони розказують, що вони віруючі, клянуть.
Попри прохання припинити співати під час хвилини мовчання у пам'ять про полеглих героїв, прихильники УПЦ МП продовжують.
Коли я був на сході цього року нашої держави в ротації, користувалися старлінками, ми мали вільний доступ до російських сайтів. І там конкретно написано, що, цитую, «Украинская православная церковь – часть самоуправляемой церкви Русской православной церкви». Це є їхня правда.
Ми маємо тут справу з двома структурами. Перше – це російська агентурна мережа, якою є Українська православна церква, так званого Московського патріархату або Російська православна церква в Україні. Друге – і колаборанти українці, які свідомо або несвідомо служать цій російській агентурній мережі.
Хмельничани підписують протокол зборів про перехід собору Різдва Пресвятої Богородиці до Православної церкви України. Тим часом ворота до храму зачиняють.
Тому що існують серед нас провокатори, які не прийшли сюди з миром, а прийшли провокувати і робити беззаконня. Ось чому так. А для молитви двері храму завжди відкриті. Наша церква ніколи не молилася за агресію Росії. Кирил у Москві і московські попи у Москві, а ми в Україні, на українській землі. Слов'янська.
Учасники зборів обрали членів ревізійної комісії, яка має опломбувати приміщення храму та провести інвентаризацію майна. Однак всередину їх довгий час не впускають.
Ми фашисти! Ми фашисти! Ми фашисти! Ви безсовісні! Наші військові гинуть, наших військових б'ють в храмі, а ви зараз захищаєте за це?
Створювати провокацію!
Ну то що ти? І ви підтримуєте це?
За перехід проголосували і підписали протокол понад 1000 присутніх на зборах.
На жаль, предстоятель відмовився передати ключі від храму релігійній громаді. На сьогоднішній день ще тривають перемовини, були відповідні провокації, штовханини. Ми не хотіли загострити це питання, оскільки воно, на жаль, розділює українців. Ми хочемо, щоб це було все юридично правильно.
Після завершення перереєстрації у храмі зможуть звершувати богослужіння священники ПЦУ. Нагадаємо, з 2 квітня вже три храми Української православної церкви Московського патріархату перейшли до Православної церкви України. Ірина Аріон, Юрій Старушкін, Микола Юрковський. Новини міста.
Два гранти НЕФКО отримає Хмельницький на реалізацію нових проєктів. Залучення фінансування погодили депутати на сесії міської ради. Один з проєктів – це будівництво житла для вимушених переселенців. Наразі в Хмельницькому проживає майже 40 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Подробиці у сюжеті.
Один з дошкільних закладів Хмельницького планують повністю утеплити за кошти НЕФКО без використання бюджету. Йдеться про термомодернізацію від утеплення фасаду, покрівлі і заміни системи опалення до встановлення індивідуального теплопункту. Це дозволить закладу зменшити споживання тепла та електроенергії на 45%. Рішення про залучення фінансування від Північної екологічної фінансової корпорації одностайно підтримали на позачерговій сесії у березні.
На нього є повністю готова проєктно-кошторисна документація, і він визначався в переліку тих навчальних закладів, на які ми мали залучити грант плюс кредит. Тепер тільки грант, його розмір 700 тисяч євро. Це термомодернізація навчальних закладів, це наслідок важкої постійної роботи, переговорів, лобіювання інтересів, перемовин, розмов, виступів.
І ще один грант НЕФКО – безповоротні кошти для створення кращих житлових умов для жителів громади. Корпорація виділить фінансування в рамках програми дій Європейського Союзу, розміщення ВПО та відновлення звільнених міст України.
Другий грант, найбільший допоки, який ми отримували, це 8 мільйонів 400 тисяч євро на будівництво житла для внутрішньопереміщених осіб на території нашої громади. Грант погоджений, тепер справа тільки за підписанням угод і далі оголошення тендерних процедур, і далі вже саме виконання робіт і можливість будівництва житла для людей, які приїхали і тимчасово знайшли прихисток на території нашої громади.
Наразі в Хмельницькому знайшли прихисток майже 40 тисяч українців з тимчасово окупованих міст. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.
Рекомендації забудовникам щодо зведення житлових будинків та кварталів презентували хмельничанам під час громадських обговорень. Розробляли пропозиції в управлінні архітектури та містобудування. Серед основних критеріїв – доступність житлових комплексів з комфортним внутрішнім простором, безпечні укриття, озеленення та облаштування контейнерів для сортування відходів. Рекомендації затвердять на найближчому засіданні виконавчого комітету. Продовжить Ірина Кондратюк.
Доступність, зручність, екологічність та безпека – це основні рекомендації забудовникам, які збираються зводити житлові комплекси та будинки у Хмельницькому. Їх представники влади і містяни обговорили під час спільної зустрічі.
Законодавство не вимагає від забудовників деякі речі виконувати, але ми це прописали як рекомендації, і при видачі містобудівних умов і обмежень ми, звичайно, будемо це враховувати. Ми такі ж самі обговорення провели з архітектурою містобудівною радою. Це фактично спільнота архітекторів міста Хмельницького, де отримали позитивні дуже коментарі, деякі коригування ми внесли. Після цього ми запросили керівників найбільших будівельних компаній міста, в тому числі презентували їм ці всі рекомендації.
Важливим пунктом у майбутній забудові міста владці називають обов'язкову наявність укриттів у житлових будинках.
Якщо це багатоповерхова забудова, ми таким чином пропонуємо забудовникам, девелоперам робити підземні паркінги, що в свою чергу знімають певне навантаження на рахунок паркомісць, а таким же чином використовують як укриття в сьогоднішній непростий час.
Ще один важливий пункт – комфортний внутрішній простір. Забудовники мають передбачити розміщення на території комплексів амбулаторій, культурних закладів, спортивних центрів, магазинів.
Подвір'я має бути закритим для проїзду та паркування, дозволяються лише проїзди для спецтранспорту при надзвичайних ситуаціях. Рекомендуємо відмежовувати подвір'я від вулиці за рахунок об'ємно-просторової структури, групи будинків, приміщень комерційного призначення, об'єктами благоустрою та об'єктами озеленення.
Висловили своє бачення щодо зведення житлових комплексів і хмельничани. Серед основних побажань – естетичний вигляд фасадів, забезпечення паркомісць, облаштування дитячих майданчиків та зон відпочинку для дорослих.
Створювати спільний простір для багатьох будівель. Ось, і тут якраз роль міста дуже важлива. І тут же можна і лавки розмістити, де і старші люди можуть посидіти. Багато людей, молодь, наприклад, не проти вранці або після роботи 5-10 хвилин підтягнутися, якось вправами фізичними зайнятися. Тут же можна інтерактивний майданчик зробити.
Презентацію із рекомендаціями розмістять на сайті міської ради. До 15 квітня включно хмельничани матимуть змогу внести свої побажання щодо забудови нових кварталів.
Для того, аби далі ми могли розглянути, при потребі внести зміни і вже через 2 тижні винести на засідання виконавчого комітету і прийняти це як рішення виконавчого комітету Хмельницької міської ради.
Ірина Кондратюк, Валерій Телеховський. Новини міста.
Найближчої неділі християни західного обряду відзначатимуть Великдень. У костелі Христа Царя Всесвіту основна пасхальна літургія розпочнеться у суботу о 20-й годині. Великодні кошики освячуватимуть упродовж дня. Цього року у храмі збирають гостинці і для українських захисників, які зустрінуть світле Христове Воскресіння на фронті. Тож прихожан закликають долучатися.
Основна пасхальна літургія – це початок святкування пасхальної події, це урочиста літургія, довга, з посвяченням вогню, з відновленням обітниць хрещення. Так само маємо всі читання, які говорять про історію спасіння людини. На Пасху ми освячуємо великодні страви, великодній кошик, в якому приносимо хліб, ковбасу, сіль, яйця. Освячення великодніх страв буде в суботу з 10 години ранку, кожної години, буде освячується в нашому храмі, до 6 години вечора. Сьогоднішні події, сьогоднішній час, який ми переживаємо, це час війни, час важкий. Ми розуміємо, що не всі можуть його переживати в домівках. В особливий спосіб пам'ятаємо за наших захисників, за наших воїнів, які не тільки зі своїми рідними не можуть святкувати, але також і в окопах. Не раз в них немає тої пасочки, тої колбаски. Тому ми хочемо також ділитися разом з ними. Коли будемо святити ці страви, ми можемо принести щось для них.
Волонтери захисту також збирають великодні кошики для військовослужбовців, а саме паски, м'ясні вироби та сало. Гостинці наприкінці наступного тижня повезуть на Харківський, Херсонський та Донецький напрямки. Приносити харчі можна за адресою вулиця Кам'янецька, 76. Також волонтерам потрібні кошти на пальне.
Хочемо максимально передати якогось такого смачного, теплого затишку. Це домашньої їжі, це, звісно, пасочок. Ми відмовилися від крашенок, тому що можуть бути проблеми з їхньою доставкою і з їхнім зберіганням. Тому ми закликаємо всіх приносити домашню їжу, і ми будемо її розвозити вже по позиціях. Тому що я навіть пам'ятаю себе, будучи військовою, наскільки це важливо. Це відчуття того тепла, того домашнього затишку, яке передають, тієї домашньої смачної їжі, якої дуже там не вистачає. Можна приносити сюди, але так як в нас є ще по всьому регіону філії, можна приносити на філії. Це Ізяслав, Меджибіж, Сатанів, Кам'янець-Подільський, Волочиський. Крім того, що потрібно наповнити бус вантажем, його потрібно логістично доставити. І в нас є дійсно трохи проблема з паливом. Кожен може задонатити хоча б декілька гривень на паливо для того, щоб ми могли розвозити по позиціям хлопцям все необхідне.
Виставку «Великоднє диво» від Світлани Делікатної представили у Музеї історії міста Хмельницького. В експозиції понад 600 робіт майстрині. На писанках можна побачити візерунки, притаманні різним регіонам України. Окреме місце авторка виділила і квітковим та геометричним мотивам Хмельниччини. Олександра Семенюк розповість більше.
Восьмикутна зірка символізує сонце та щастя. Саме таким візерунком наші пращури оздоблювали писанки. Окрім того, зображали і орнаменти з подвійними та косими хрестами у вигляді квітки.
Писанка колись в наших давніх предків це було символ зародження життя, символ зародження Всесвіту. Мислення нашого предка було символічне, все абсолютно мало певне містичне і сакральне значення, кожен символ. Кожен символ був пов'язаний з певною кольоровою гамою. Волхви – це білий колір, червоний колір – це воїни і чорний колір – це трударі.
Зберігає та відтворює традиції хмельничанка Світлана Делікатна. Писанкарством жінка займається 15 років. Нині у власній колекції має близько тисячі різних писанок. Деякі роботи сьогодні презентує хмельничанам.
До тих пір, поки ми будемо пам'ятати, якого ми роду племені, до тих пір буде існувати Україна. І писанка – це елемент самоідентифікації. Чому ми не маємо права цього втратити? Тому що якщо ми втратимо, писанка не консервується. Тобто її або пишуть, або не пишуть. Ми можемо фольклор законсервувати. От уявіть собі, візьміть яйце і закопайте в землю. Розкопайте через 10 років, що там є? Там ніц нема. Тому що це органіка.
В етнографічній експозиції «Великоднє диво» від Світлани Делікатної авторка презентувала понад 600 писанок. Усі її роботи музейні.
Колекції писанок були зібрані у період, скажімо так, легкого потепління. В Російській імперії був такий період, він, правда, недовго протривав, коли дали можливість етнографам, науковцям, історикам можливість зібрати хоч щось по селах, що ще люди писали. Оформили музейні збірки. Під час Великої Вітчизняної війни дуже багато було втрачено. Але на сьогоднішній день ми маємо великий альбом Кулжинського. Це музей знаходився в Полтаві, приватний музей Скаржинської. Там була найбільша колекція писанок. Ця колекція була частково втрачена під час Другої світової війни. Перший альбом вийшов, другий альбом вивезли за кордон.
Квіткові та геометричні мотиви поєднують традиції різних регіонів України. Тут можна побачити візерунки притаманні Буковині, Бойківщині та Хмельниччині. Побачити виставку можна у музеї історії міста Хмельницького. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!